Так, добрий день, любі мої. Дивимося з вами Одесу. Одесу, Одеську область. Що очікує в Одесі? З 19 по 25. Ніяких заходів на Одесу не бачу. Щось розганяють якусь ситуацію. Вогонь, карта вогню. Карта вогню. Карта вогню. Карта вогню вже мені не подобається. От вже. Розумієте? Ну, щось тут. Ну тут буде цей. А, ну от того й не подобається. Так, дивіться, ППО щось збиває, бо захист є, але десь щось із вогнем пов'язане, десь ще буде горіти. Десь це окраїна Одеси, окраїна. Захист поставили хороший по Одесі. Так, давайте одразу Одеську область. Ну, чесно вам скажу, по Одеській області десь буде працювати ППО і буде працювати непогано. Єдине, що я б вам сказала. Тут якісь будуть, розвідка буде не наша працювати по Одесі. Прям капітально. Не подобається вона мені. Щось будуть винюхувати дрончиками та всім остальним. Так. Ну, повітряні тривоги є. Щось летітиме і щось може і прилетіть. Карта сили, що виловлювати будуть. Але, в принципі, ну, захист хороший по Одесі. Захист дуже хороший. Але, ну, будьте максимально обережними. Всім вдячна за увагу. Тримайтеся.
Тихого вам тижня. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, будь ласка, робіть репости. І всім до побачення!